Минулого тижня у польському місті Бяльсько-Бяла, де проводить свій другий тренувальний збір івано-франківський "Ураган", завершився міжнародний турнір "Beskidy Futsal Cup 2010". На груповому етапі підопічні Сергія Гупаленка зазнали поразки від віце-чемпіона Польщі "Хуртапа" 1:6, потім перемогли словацький "Макротім" 3:0. У підсумку прикарпатці стали бронзовими призерами, здолавши у матчі за третє місце чемпіонів Польщі "Академію" з Пнєв лише у серії післяматчевих пенальті. Основний і додатковий час завершились бойовою нічиєю 4:4. Дублем відзначився Валентин Цвєлих, ще по одному голу забили Андрій Сімка, котрий став кращим нападником турніру, та Федір Пилипів. Його організатори визнали кращим у складі "Урагану". Саме Пилипів, Цвілих і Павлюк свої пенальті пробили точно, на відміну від поляків, а вирішальний м'яч парирував новачок івано-франківців Кирило Ципун. Переможцем другого Кубку Бескидів стали господарі турніру місцевий "Рекорд", що у польському фіналі за рахунком 8-5 переграв "Хуртап". Лише п'яте місце посів ще один український клуб "Шахтар" з Донецька. По завершенні турніру івано-франківці у Польщі проведуть ще 3-4 контрольні матчі. Цього тижня суперником "Урагану" стануть три польські команди: дебютант екстракласи краківська "Вісла Кракбет", четверта та сьома команди чемпіонату Польщі "Рекорд" та Купчик Даркомп відповідно. Планувалося, що 18 серпня у Бєльсько-Бялій "Ураган" мав би зустрітися з львівським "Таймом". Однак чемпіони України трохи змінили свої передсезонні плани підготовки і до Польщі не приїдуть. Відтак ще один спаринг-партнер визначиться трохи пізніше.
І Корнієв.